У нас почався дощ. Таке враження, що тропічний дощ лиє на вулиці, а тут ті самі, ті самі тропічні рослини, які б росли в якихось таких джунглях. Тут в мене росте філодендрон Silver Queen. Має сріблясті листочки. Так вони виблискують. Гарно. А в ногах в нього росте епіпремнум. Також з сірим листям і має мати розсічені такі листочки з дірками. Це коли буде вже він повністю дорослий. Сорту не знаю. Гарно вони собі уживаються тут. А це молочай. Молочай синаденіум. Сформувала деревцем його і поставила біля нього будиночок. Каланхоя розсічене, також формується таким штамбом. І молочай, молочай тірукаллі. Такий голінастий росте, подекуди листочки має невеликі. Переважно це ось таке голінасте деревце. Аспарагус. Ось така його форма. Взимку він квітнув. Кактус. Не знаю, як називається, але дуже красивий. А це церіус. Кактус церіус. Синеціо. Там деревцем росте шефлера Жанін. А це шефлера звичайна, така деревовидна, але зі строкатим листям. На барахолці можна купити що завгодно. Ось різьба по дереву, дерев'яний такий великий сонях. Який він красивий, як він гарно зроблений. Дуже ладний, така робота майстра. Великий в діаметрі, десь сантиметрів, напевне, тридцять, тридцять плюс. Дуже сподобався. триста гривень. триста гривень. Це діаметр тільки самої квітки. А так рослина по висоті має десь п'ятдесят сантиметрів. Краса, краса.